Що буде з цінами на електроенергію у 2025 році? Спойлер: нічого хорошого. Тарифи ростуть, мережі нестабільні. Чи впевнені ви, що за наступні 4-5 років побудують нові енергоблоки і це суттєво знизить ціну на електроенергію? За останні 10 років тарифи на електроенергію зросли більше ніж в 11 разів. Чи готові ви платити за світло вдвічі, а то і втричі більше, ніж раніше? А тепер до ще гіршого. Регулярні відключення, перепади напруги. І це все в умовах війни, коли інфраструктура під загрозою. Сонячна електростанція – це не тільки економія, але й стабільне світло у вашому домі 24 на 7, зниження витрат до 90%. І головне, ви не залежите від енергокомпаній. Не чекайте, поки рахунки стануть непідйомними. Зафіксуйте тариф на електроенергію вже сьогодні. Напишіть нам в Дірект, і ми швидко розрахуємо вам СЕС.